Який сьогодні тут зібрався цвіт, тут України гордість і натхнення.
Наповнюється світлом увесь світ, нам прославлять майбутнє сьогодення.
Сьогодні ми разом зібралися знову, святково, врочисто, незвично навкруг.
Лунає прискорений крок веселково, сьогодні із табором зустрічається друг.
Щось у світі цьому змінилось, темна хмара згори покотилась. Про любов і мрію забули, і близьких людей не почули, та ідея далека, нерідна є нам. Один одного часто не чує, дружньої підтримку потребує. Колір шкіри тут є неважливим, головне, щоб духом був сильним, і змінити світ на краще світ. Люди на землі, будьте же дітьми, щоб світ змінити теж змогли. Жили разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни, щоб не було більше біди, ми змінимо все самі, самі. Якщо будем добро дарувати, громадян своїх поважати, посмішка з лиця в нас не сходить, до порозі люди приходять, хто готовий змінитися так, як і ми. Люди на землі, будьте же дітьми, щоб світ змінити теж змогли. Жили разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни, щоб не було більше біди, ми змінимо все самі, самі. Люди на землі, будьте же дітьми, щоб світ змінити теж змогли. Жили разом скрізь небо, щоби скрізь в світі без війни. Люди на землі, будьте же дітьми, щоб світ змінити теж змогли. Жили разом скрізь небо, щоби скрізь в світі без війни, щоб не було більше біди, ми змінимо все самі, самі.
Сьогоднішній день дійсно сповнений сонячного тепла, веселих посмішок та друзів.
Сьогодні уся табірна родина разом.
Дружба і злагода об'єднує усіх присутніх – дітей, батьків, вихователів і тих, хто завітав на свято порадіти разом з нами. Сьогодні лунають палкі побажання, надії на краще ясніють в очах.
Сьогодні не стримать нам хвилювання, радість затаїлась у ясних очах.
Вже час прийшов, і відкриваєм табір оздоровчий, акації невпинно шепотять.
Зустрілися ми в таборі для того, щоб відпочинок літній розпочать. Розпочинаємо перекличку загонів.
Перший загін.
Другий загін.
Наш загін! Дружба! Наш девіз! Без дружби нам, малята, ніяк не можна жити. І хлопчики, і дівчата, ми любимо дружити. Наша речівка! Раз, два, три, чотири. Якщо друга хоче спати, давай, давай, всі руки,
Над нами гордо ріє прапор український, постійно поруч, в радість і біду. Полотнище голубить, колір синьо-жовтий, і з вітром розганяє тугу й нужду. Завжди ми його піднімаємо високо, вся гордість нації, надії, всі у нім.
Табір, струнко! Рівняння на прапор України. Урочиста лінійка з нагоди відкриття табору оголошується відкритою.
Слово для привітання надається.
Ректору університету Черевко Олександру Володимировичу.
Дорогі наші діти, шановні батьки і шановні присутні, сьогодні початок літа, 1 червня, і сьогодні весь світ відзначає великий день, День захисту дітей. І недарма говорять, що діти – це квіти землі, це майбутнє землі, це гордість землі. І це дійсно так. І наш Земляк і наш поет Тарас Григорович Шевченко, мабуть, найкраще сказав про це. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. І от сьогодні зібрались і маленькі, і старшенькі, і ми вдруге відкриваємо дитячий оздоровчий табір для наших дітей, для радості батьків. Я думаю, що ваше перебування у таборі буде цікавим, буде різноманітним, буде насиченим. Табір носить таке гарну назву, як Дніпровська хвиля, і нехай ця хвиля завжди пробуджує вас, як сказали, зі сходом сонця на добро, на щастя, на добрі діла, на все саме хороше. І хай оце єднання дітей, батьків, турбота буде прикладною для всіх. Тому що коли говорити із батьками і питати, яке найбільше досягнення, то найбільше завжди досягнення будь-якої людини, яка має дітей, це, звичайно, кожний батько чи мама скаже, що у нас є такі діти. І це дійсно так, тому що діти – це та радість, яка підсилює зміст усього життя і дає надію, і дає продовження роду людському. Тому, дорогі дітки, я дуже бажаю, щоб вам тут сподобалось, щоб ви були тут обігріті, щоб ви не скучали, щоб ви були зайняті і щоб ви, коли закінчиться цей термін, швиденько росли і чекали, коли ж наступний раз ви прийдете у цей табір. Ну а батькам бажаю здоров'я, щастя і гордості за своїх дітей. Щиро вітаю всіх із 1 червням, із Днем захисту дітей.
Ми дякуємо вам. Слово надається голові профспілкового комітету Стеценко Анатолію Івановичу.
Шановні присутні, дорогі наші діти, шановні батьки, сьогодні дійсно подвійне свято, сьогодні Міжнародний день захисту дітей і сьогодні урочисте відкриття нашого табору. Нагадаю, що після тривалої перерви за підтримки ректора нашого університету Олександра Володимировича Черевка ми вже вдруге проводимо цей захід, табір, табірну зміну. І дякую також і батькам, що довіряєте нам. Тому вважаю, що ми рухаємося правильно. Ми зробили певну зміни щодо Графіку, щодо заходів, які були в цьому році, так що дітки, які були в минулому році, побачать багато чого нового. І ми сподіваємося, що ви, діти, станете дорослішими, станете розумнішими, відпочинете тут. Тож вам гарного настрою, гарної погоди і щоб все було у нас добре в нашій країні і в нашому таборі. Вітаю вас!
Слово для привітання надається директору навчально-наукового інституту української філології та соціальних комунікацій, батькові одного з наших вихованців, Погрібному Ігорю Івановичу.
Дякую. Добрий день, дорогі діти, шановні батьки, всі присутні. Я, звичайно, буду говорити не як директор, а все ж таки як батько. І найперше хочу висловити подяку адміністрації університету в особі Олександра Володимировича і профспілкової організації в особі Анатолія Івановича за те, що організували, вдруге організували вже цього року такий прекрасний табір відпочинку для наших дітей. Для нас, батьків, воно так якось свято за святом, буквально ще <clears throat> кілька днів тому, як кажуть, бігли радісно коридором, підкидали вгору портфелі, підручники і кричали «Ура!» радісні батьки з нагоди закінчення навчального року. Я батьки правильно сказав, не помилився. От. А сьогодні ми вручаємо, передаємо своїх дітей далі у добрі, чуйні, турботливі руки педагогів-організаторів, вихователів і керівників цього табору відпочинку і оздоровлення наших дітей, оскільки ми знаємо, що це хороша річ. Найточнішу, найсправедливішу оцінку роботі усієї цієї організації дають, звичайно, діти. І те, що моя доця ще із березня вже цікавилася, як же там цього року, чи буду я ходити знову в цей табір вдруге, то це вже, я вважаю, найвища оцінка минулорічної роботи, ну і запорука того, що цього року буде ще краще. Я бажаю цього всього, щоб було ще краще, ніж минулого року, дітям приємного відпочинку, ну і батькам теж приємностей від цього дійства. Дякую всім.
Нелегкий шлях вожатого, є на шляху чимало перешкод, а до дитячих душ, часом закритих, але чистих, доводиться шукати свій душевний код.
Тоді цікаві оченята стають, як вогники іскристі, а для вожатого це є найкраще свято, і світ тоді стає яскравим і барвистим.
Вітаємо вас з відкриттям і хочемо вам побажати.
Бути активними хочете?
Бути спортивними хочете?
Бути здоровими хочете?
Бути веселими хочете? А для цього потрібно брати участь, співати, грати, добре їсти та вихователів слухати. Прагнути, не сумніватись, ні в чому не здаватись і завжди посміхатись.
Обіцяєте?
Ми на роздоріжжі. Перед нами відкрито 100 доріг, але вибір він за вами, куди піти і з ким.
Я шлях вказати готова, я лідер, всі за мною. Нехай головною буде творчість, вона покличе нас з собою. Хто буде танцювати, хто співати, а хто малювати. Так що вирішуйте, відповідь за вами.
Ні, краще спорту ми присвятимо свій час. Біг, зарядка, гра. Трішечки завзяття та терпіння. І ми в польоті наших сил будемо успішні і красиві. Тому прошу ваш голос за мене вітати, інакше відпочинку не бувати.
Ну ось ще, купатися будемо, засмагати, побудуємо замки з піску, запустимо змія в хмари. Так весело всі будемо грати.
А як же природа, що поруч буяє, тварини, рослини, що кожен з нас знає? Нам треба зростати, її берегти, і цьому навчитись тут зможемо ми.
Перестаньте сперечатися. Ми повинні бути заодно. У кожного в руках є відрізок стрічки. І якщо їх зв'язати, виходить, дивіться, довга така, різнокольорова, як ми з вами, стрічка.
Відчуваю, твоє серце тремтить, зупини свої бажання на мить. Я знаю, що мене почуєш ти, я до тебе збудую мости, друже вітер все розкаже мені, що він бачив у чужій стороні. Крізь бурю, що нам подарує час, доля з'єднає нас від серця до серця, любов рікою пролється, бо сильна ріка, життя того тече ріка, вірою ти живий, від серця до серця, надія знов повернеться, думки за небо край, твій мір свої відпускай, все подолаєш ти. Несподівано минула зима, в моєму серці більше туги нема. Я знову кину свої почуття, Більш нікому тебе не віддам, і нехай летять навколо землі ті слова, що я дарую тобі. Почуй мелодію моїх думок, тільки зроби лиш крок.